Ми продовжуємо знайомитися з історією рідного краю. Як відомо, історія – це наука, яка відповідає на запитання, як це було насправді. І саме наука відрізняється тим, що будь-які дані можна перевірити. Якщо цього зробити не можна, то це не є наукою. Лозівські краєзнавці говорять, люди часто запитують і висловлюють свої міркування, що начебто історія переписується. Раніше вона була одна, а зараз розказують дещо іншу версію. Тож звідки історики, і в тому числі лозівські, беруть дані про історичні події, зокрема і про репресії, які відбувалися в минулому столітті в Радянському Союзі? Під репресіями розуміють переслідування політичних супротивників за сфальсифікованими або явно перебільшеними обвинуваченнями. Лозівські історики, як і інші вчені, досліджуючи тему репресій, вивчають писемні та усні історичні джерела. Виникає питання, а де все-таки правда? Адже про ці історичні події від людей можна почути досить таки різні версії. Робота історика чимось нагадує роботу слідчого. Необхідно аналізувати документи, писемні та усні свідчення, обирати, які з них є правдивими, які є сфальсифікованими, а які помилковими. Тому якщо, наприклад, є кілька свідчень про ті чи інші події, одні з них писемні – це документи, а інші – це спогади людей через десять, двадцять, п'ятдесят років, то в таких випадках історики більше орієнтуються на писемні джерела.
Коли ми розбираємо тему репресій, то безпосередньо мені, як науковому співробітнику, доводиться часто працювати із архівними кримінальними справами, які знаходяться в архіві управління Ес Бе У Харківської області в Харкові, Державний архів Харківської області, архів у місті Дніпрі, Полтаві, Києві і так далі. Тобто там знаходиться інформація за наших лозівчан. Можна запитати, чому цим джерелам, цим архівним даним можна довіряти? Тому що ці кримінальні справи, вони велися, припустимо, у двадцяті, тридцяті, сорокові роки. Їх вели слідчі ен ка ве де або слідчі ем ге бе і так далі. Вони аж ніяк не симпатизували своїм жертвам, вони аж ніяк не жили в наш час і не були прихильниками там самостійної України. Тому ми можемо спиратися на їхні свідчення, тому що вони є не заангажовані, вони були не зацікавлені в тому, щоб подати своїх жертв із позитивного боку, а навпаки, тобто вони збирали свідчення проти.
І відповідно, саме коли ми досліджуємо масштаби репресій, ми дуже часто працюємо з цими кримінальними справами. Можна з ними працювати не лише, припустімо, співробітникам музею, а людям, родичам репресованих, або, припустімо, учні старших класів, які пишуть роботи в Малій академії наук, можуть до цього долучитися, або студенти, які пишуть курсові, там, дипломні роботи і так далі.
Вивчення таких історичних джерел, як кримінальні справи, дозволяє з'ясувати, якими були події у Лозовій у ті часи. Допомагає дізнатися про своїх рідних. Також завдяки вивченню цих документів можна краще зрозуміти, чим мотивувалися люди в тих обставинах і наскільки вони відрізняються від сучасних. Тож, беручи до рук архівну кримінальну справу, лозівських істориків перш за все цікавить обкладинка, де вказується, яка саме із радянських каральних спецслужб займалася процесом проти людини, на яку заведена справа. Чи то Об'єднане державне політичне управління, чи Народний комісаріат внутрішніх справ або Міністерство державної безпеки.
Коли ми відкриваємо цю справу, там є такі цікаві речі, як протокол обшуку. І там часто ми можемо бачити, які книги були в людини, які особисті речі, який майновий стан. Там же, припустімо, надається ще цікавий документ – це анкета. Ми можемо, відповідно, про людину там дізнатися прізвище, ім'я по батькові точне, рік народження, звідки вона походить, чи брала участь в антирадянських рухах, партіях і так далі, де живуть її рідні. І бували випадки, якщо є можливість, то можна навіть потім по анкеті репресованого знайти потім рідних і отримати якусь додаткову інформацію. Також можуть бути фотографії, може бути відбиток пальця, там і особливі прикмети і так далі.
У таких кримінальних справах є протокол допиту, який історики також аналізують. У ньому теж подаються дані про людину, рік і місце народження, партійність тощо. Далі прописаний вже безпосередньо діалог слідчого або слідчих із людиною, яку заарештовано. Лозівські науковці зазначають, так як у таких протоколах вказували час і дату початку і закінчення допиту, то можна дізнатися, чи були порушення, чи застосовувалися фізичний або моральний тиск на людину, яку допитували.
Ну, якщо ми бачимо допит почато, припустімо, двадцять третя нуль нуль, а закінчується п'ята ранку. За юридичними нормами, відповідно, нічні допити багатогодинні, вони вже є різновидом катування. Якщо ми бачимо, припустімо, що допитують старого дідуся, багатогодинний нічний допит, то ясно, що це вже є тиском. Інколи, дуже рідко, але, припустімо, в справі маршала Тухачевського, ну це не наша справа, а вона зберігається в інших архівах, там є навіть на протоколі допитку сліди крові.
Або, припустімо, знову ж таки, ми бачимо, допит продовжується там шість-сім годин і всього один аркуш. Слова, які можна розповісти там за десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто явно, що використовувався той чи інший метод тиску, тому що що люди робили взагалі кілька годин. Може бути аналіз формулювань. Припустімо, слідчий питає, чи належали ви до контрреволюційних організацій. Людина каже, що ні, я не належала. Потім слідство настаиває, щоб ви дали там показання своєї контрреволюційної діяльності. Потім людина каже, що дійсно я належав до контрреволюційної організації, я хочу дати свідчення. Тобто абзац тому людина каже, що ні, і тут же наступне після слів слідчого чомусь різко міняє свої показання. Тобто явно, що між цими двома реченнями пройшов якийсь тиск на людину, або фізичний, або моральний. Способи тиску могли бути абсолютно різні.
Вивчаючи події минулого століття, цікавим архівним матеріалом для істориків є протоколи очних ставок, де вписаний процес допиту різних людей, які проходять у тій чи іншій справі. Наприклад, у свідків запитували, чи бачили вони цю людину, яку звинувачують в антирадянській діяльності, чи знайомі з нею, чи можуть дати які-небудь свідчення проти неї і так далі. Так, лозівські історики розказують, що в одній із таких справ, над якою вони працюють, написано, що свідок, який був лозівчанином, спершу давав показання проти людини, звинувачуючи її в контрреволюційній антирадянській діяльності, а потім вже на суді відмовляється від своїх показань. Досліджуючи тему радянських репресій, зокрема, як це було на Лозівщині, історики також вивчають матеріали різноманітних експертиз – графічних, балістичних і так далі. До кримінальних справ тих часів додавали вилучені листівки, записки, схеми. Якщо вони були пошкоджені, то до справи додавали фотографії антирадянських листівок, записок, особистих листів. В архівних кримінальних справах також можуть бути окремі пакунки, в яких знаходяться особисті речі репресованих – паспорти, листи, фотографії, різноманітні документи, посвідчення.
Нещодавно пощастило в одній з кримінальних справ, яка зберігається в Харківському архіві, знайти документи людини, яка була репресована в тридцяті роки. Тобто зберігається паспорт, тоді ще там писалося пашпорт, фото і так далі. Інколи документи можуть бути в оцих саме додаткових матеріалах, можуть бути видані родичам або знищені. На жаль, частина там цікавих рукописів, і написано, що такі-то, такі-то речі знищені, тобто спалені або видані родичам. В одній з кримінальних справ знаходився лист, написаний на простирадлі. Людина, перебуваючи в камері, на простирадлі, вона написала листа, намагалася передати своїм рідним, воно було вилучені до саме долучені до справи.
Про репресії, які відбувалися у минулому столітті, дозволяють дізнатися більше різноманітні довідки про розшук тих чи інших людей, які проходили по справі, різноманітні запити і матеріали, які стосуються безпосередньо судового процесу. Це обвинувальний вирок, протокол засідання суду, у якому зазначено, відкритим чи закритим було засідання. І, як зазначають лозівські історики, у таких справах видно, що інколи фактично були відсутні адвокати, тобто людей ніхто не захищав.
Коли ми бачимо протокол засідання суду, там можуть бути досить драматичні речі. Зокрема, коли людина а, каже своє останнє слово, або коли свідчення даю, дають рідні. І знову ж таки, по радянському законодавству рідні могли свідчити і зобов'язані були свідчити проти своїх же членів сім'ї, а чого, відповідно, немає зараз такого положення, тобто батько, припустимо, на сина, або мати на дочку і навпаки. Інколи, на жаль, можуть в протоколах допитів, в протоколах, припустимо, очних ставок бути навіть свідчення дітей проти батьків і навпаки, досить такі трагічні речі.
Будь-який документ у кримінальній справі тих часів допомагає історикам, які досліджують тему радянських репресій, дізнаватися деталі – імена, прізвища, місця і дати. Наприклад, коли виносили вирок, то у справі могли бути різні касаційні та апеляційні скарги. А в документі про виконання покарання, наприклад, розстрілу, зазначаються імена та прізвища чоловіка або жінки, щодо яких виконано вирок і прописані місце і дата.
Або людина переміщається в пересильну в'язницю, або направляється в табір. Відповідно, ми саме можемо знати, де людина відбувала свій термін ув'язнення. Можливо, що вона з одного табору потрапила в інший. Останній документ, який складався вже в дев'яності роки, або двотисячні, або ще пізніше, довідка про реабілітацію. Річ у тім, що п'ятдесяті, шістдесяті пізніше деякі категорії засуджених за антирадянські злочини, реальні або вигадані, вони пройшли процес реабілітації, тобто слідчі аналізували справи, багато людей було реабілітовано, тобто за явно, припустимо, сфальсифікованими справами, або там, де за свідченням використовувалося насильство щодо ув'язнених. І там, відповідно, пишеться, що проаналізувавши справу, ми дійшли там висновку, що, припустимо, справа була сфальсифікована, сфабрикована. І дуже цікаво, там, припустимо, є, що де зараз, ну, на момент реабілітації, припустимо, дев'яності роки, де зараз знаходиться людина, яка була репресована, або їхні рідні. І потім уже з ними можна зв'язатися. Хоча, ну, ясно, що пройшов час, але буває таке, що потім можна виходити на рідних і отримати якісь додаткові свідчення про ту чи іншу людину.
Архівні кримінальні справи можуть мати від одного до сотні томів. Справи заводилися як на одну людину, так і на групу осіб, тобто організацію. Так, наприклад, науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш вивчав кримінальну справу, яка містила в собі тридцять шість томів. Обвинувачувалася Харківська антирадянська організація, яка планувала повстання проти радянської влади в двадцятих роках минулого століття. Її філії були в Ізюмі, Куп'янську і в Лозовій. Науковці говорять, працюючи з такими документами, особливо двадцятих-тридцятих років минулого століття, вони стикаються з деякими труднощами. Дуже часто це поганий почерк. Чорнила можуть вицвітати, це так звані згаслі документи. Тоді історики використовують спеціальні оптичні прилади, тому що дуже важко прочитати такі справи, адже у ті часи зазвичай писали олівцем на якомусь папіросному папері. Часом і слідчі були абсолютно безграмотні, що також ускладнює процес вивчення архівних документів. У пошуках відповіді на запитання, як це було насправді, у таких архівних справах, зокрема і в протоколах допитів, лозівські науковці доволі часто бачать відверті порушення.
Нещодавно читав справа, людину допитував слідчий ем ге бе, Міністерство госбезопасності тодішнє, тобто аналог ка де бе, в Балаклії. Значить, допитують дівчинку-школярку, і потім в кінці написано, що протокол допиту мені прочитаний, в чому і розписуюся. Мені прочитаний, тобто не мною прочитаний. А прочитати слідчий міг що завгодно, тобто це вже є отаке ось процесуальне порушення, тому що дівчинка була не сліпа, адекватна, психічно і так далі. Люди можуть запитати, а як же ми знаємо, що це сфальсифіковане? Ось є протоколи допитів. Ми, припустімо, бачимо, що є протоколи допитів свідків, а можуть свідків взагалі і не бути. Є такі справи, де просто слідчий каже, ви обвинувачуєтесь такій-то, такій-то антирадянській діяльності. Людина, да, я підтверджую. А де підтверджуючі документи, де якісь докази, де свідчення свідків і так далі. Знайомився архівна кримінальна справа щодо так званої російсько-української фашистської організації тридцятих років. Тоненька справа, звинувачують музейників харківських в тому, що вони хотіли здійснити терористичні акти проти радянських діячів, і що їм інкримінують. Те, що в музеї знаходиться старезна кремнієва рушниця і інші музейні речі, які експонатами їм приписали, що вони хочуть створити якусь терористичну організацію. За самою справою можна бачити, що вона явно сфальсифікована.
При вивченні архівних кримінальних справ необхідно залучати інші джерела, зазначають лозівські історики. Адже часто на допитах людина називала своїх співучасників по контрреволюційній антирадянській організації. І можна подумати, що вона таким чином обмовляла інших. Але, за словами науковців, зустрічаються випадки, коли людина називала імена тих, які вже померли або виїхали і місцезнаходження яких невідоме. Або вона могла називати тих людей, які на неї ж написали донос. Тобто, якщо паралельно досліджувати інші джерела, то можна з'ясувати, що людина нікого не видавала, тому що часом видавати було нікого. Вона називала людей, яких явно не могли вже засудити. Також у таких кримінальних справах можуть бути і матеріали агентурної розробки, зазначають історики.
В ті часи було дуже багато агентів спецслужб, які працювали точно так само, там вчителями, робітниками і так далі. Але вони слідкували, хто що пише або говорить проти радянської влади, і потім писали доноси. Вони проходили як агенти, відповідно, із якимись кличками, псевдонімами, і можна встановлювати, які реальні прізвища за цим стоять. Людина потім жила звичайним життям, і ніхто не знав, що вона доносчик. А от в справах може бути. Можуть бути доноси, відповідно, і рідних. Я вивчав одну архівну кримінальну справу щодо харківських студентів, і там пише один студент проти іншого, що «а я бачив, як в своїй кімнаті студент такий-то читав антирадянську книжку буржуазного історика Сергія Єфремова про українську літературу». Тобто його за язик ніхто не тягнув, тобто він сам сказав вже на свого однокурсника, що той читав в себе в кімнаті, в гуртожитку антирадянську книжку. Зараз ця книжка, до речі, абсолютно класична, вона вивчається.
Одним із матеріалів для вивчення, який інколи зустрічається у справах вже шістдесятих-вісімдесятих років минулого століття, є кіноплівка. На неї могли фільмувати слідчий експеримент або суд, який відбувався. Архівні кримінальні справи – це дуже важливе джерело. І вивчаючи тему репресій, лозівським науковцям необхідно проаналізувати, порівняти один з одним дуже велику кількість таких справ. А їх за період репресій було чимало. І навіть якщо вивчати невеликий часовий проміжок, то це сотні і навіть тисячі таких документів. Тобто дуже великий об'єм роботи для істориків. Також джерелом вивчення подій того часу є контрольно-наглядові справи, які заводили на людину під час проведення слідства, за яким здійснював нагляд прокурор. Це тоненька справа, у якій також можуть бути деякі подробиці щодо людини, яка проходить по тій чи іншій справі.
Потім, коли людину засудило, відповідно, у в'язниці на неї заводиться ще одна справа. То там можуть бути матеріали секретних співробітників, ну, грубо кажучи, доносчиків із числа в'язнів. Людина сидить в камері, і хтось слухає, що вона говорить, і ці розмови передає слідчому, за це отримуючи різноманітні бонуси. І от в тюремних справах вони зберігаються, ну це вже інше управління, там, де пенітенціарні, відповідно, тобто управління, ну, ці всі заклади і так далі. Але теж можуть бути цікаві подробиці. Деякі матеріали цих справ видаються, і ми, припустимо, знаємо, що ось людина сиділа у в'язниці, як вона себе вела, що вона говорила, але дуже часто це знову ж таки суб'єктивно, тому що ці доносчики могли щось і приписати, тому що вони могли посваритися з цією людиною і сказати, ага, я чув в камері, як він казав те-то і те-то проти товариша Леніна, Сталіна і так далі. Потім людина, якщо вона не перебуває в в'язниці, направляється, як правило, в той чи інший табір, то в таборі заводиться ще своя справа. Тобто, знову ж таки, там можуть бути характеристики ув'язнених, можуть бути матеріали, які характеризують стан здоров'я, знову ж таки, ті самі показання секретних співробітників, доносчиків і так далі.
Для дослідження подій тих часів лозівські науковці, крім писемних історичних джерел, вивчають і усні. Вони дуже суб'єктивні та специфічні. Наприклад, коли людина переповідає історії, які про ті часи розказували їй бабуся, дідусь або батьки, то історики завжди беруть до уваги декілька факторів.
Наскільки в часі віддалені це свідчення? Якщо людина це говорить через п'ятдесят, шістдесят, там, сімдесят років, що було, вона могла забути, вона могла щось переплутати, вона могла умисно щось приховати, якщо, припустимо, там родичі брали участь в репресіях або якось себе негарно показали з етичної сторони в ті часи. Може бути інколи навпаки і обмова, тому що з кимсь посварилися. Людина могла, припустимо, в дитинстві чути чутки, а в старості це вже сприймати як правду, яка дійсно існувала. Доводилося колись брати інтерв'ю в людей, предки яких були безпосередньо причетні до репресій, до розкуркулень і так далі. І їм було, ну, морально важко сказати, що їхні там дідусі там, чи батьки були залучені до насильства, до спланованого цього пограбування і так далі.
Але, як говорять науковці, якщо кілька людей, не змовляючись, кажуть одне й те саме, то швидше за все факт існував. Тож, якщо при вивченні подій минулого століття такі джерела трапляються, то лозівські історики їх дуже детально перевіряють. Робота в архівах цікава, вона вимагає певних навичок поводження з документами і способів їх обробки. Науковці ознайомлюються, вивчають, аналізують, ретельно перевіряють історичні джерела. Таким чином намагаються відшукати відповідь на запитання, як це було насправді. Завдяки документам часів репресій можна дізнатися інформацію про ту чи іншу людину, ким вона була, де її родичі, що їй інкримінували, наскільки це підтверджується документально, а може це взагалі вигадка, або ж чи застосовувалися проти людини тортури.
Взагалі, вивчаючи історичні джерела, ми можемо встановити, ким були наші предки, якою була їхня роль у ті часи, коли проводилися репресії. А для людини це певне моральне випробування. Адже коли вона, наприклад, читає протокол допитів і бачить у ньому донос, який писав її дідусь або прадідусь, це сприймається досить важко. Тож, як говорять історики, якщо ми не будемо розуміти тих помилок, які робилися у минулому, ми не зможемо їх уникати у майбутньому.